Leo on the road.
Зараз з моїм воділою заїхали на заправку, набрали таких булочок із шоколадом і бананами і чизкейки. Живем. Маєш або випрати речі сьогодні, або завтра будеш голий ходити. Ось так я тепер їжджу, це вам не чікенбаси. З кондиціонерами. Торба моя їде. Дуже смачний балінезійський індонезійський хліб. Його їси і його навіть запивати не треба. Це чимось схоже на наші пампушки, але воно нафаршироване бананом. А є ще такий самий, тільки всередині таке, як начинка з баунті. А за вікнами в мене рисові поля. Від Убуда на захід острова Балі, щоби перебратися на Яву, мені їхати 130 кілометрів. Якщо вірити гуглокартам, то це має зайняти як мінімум 4 години.
Ditekan dulu layarnya ya. Kita tiket online.
Написаному треба вірити не завжди. Оцю балінезійську красуню звати Аміна, а на спині в неї написано Таня. Навіть більше – Таня Сая. Індонезійською мовою це означає «запитай мене». Вона допомагає мені купити квиток на паром. Чоловіча частина працівників порту тим часом підписується на канал.
Taksi ferry ya?
Iya, emang itu emang kayak gini banyak orang yang yakin tak bisa dia.
Mr. Dodi, Mr. Dodi. Ah, oke, sip.
На дворі спека плюс 32, на вентилятор дивишся, немов на ікону. І отак, наче паспарту і Віліас Фог в одному флаконі, летиш, летиш, біжиш далі. Із автомобіля на паром, щоби встигнути на поїзд. З балінезійського порта Gilimanuk, що на заході острова, я перебираюся на острів Ява, порт Кетапанг. Це виглядає так, як було в Перу, все більше топонімів, про які я ніколи не чув. Цей паром ходить кожну годину і ціна питання 30 тисяч індонезійських рупій. Вже другий тиждень я потроху помалу гребу на північ по Індонезії, і весь час мене супроводжує постійний шум і віра в світле майбутнє. Катастрофічно жарко. Останнього разу я бачив сніг в Аргентині. І скільки їду, скільки виникає бажання ліпити снігову королеву. Або хоча б якусь снігову бабу. Та ти не дивися, що то китайський скутер. Насправді це Ява, острів Ява.
Where you wanna go, boss? You wanna hike in the mountain?
I'm going to get a ticket for train.
For train? Oh, same like me.
Yes. Yeah?
You can go with me, bro.
Yes, we can go together.
Where do you wanna go?
I wanna go tomorrow to Yogyakarta.
Yogyakarta. The easiest railway station in Java, by the way.
Найбільш східна залізнична станція на острові Ява – Кетапанг. Я не можу купити квиток онлайн, тому що номер паспорта з 6 цифр не підходить, потрібно 16. І так само не підходить український номер телефону.
Люди їдуть, і я їду. Я все ще намагаюся купити квиток на поїзд через сайт місцевої залізниці, але воно катастрофічно глючне. Наприклад, щоб обрати 10 число, маєш натиснути на 12.
You want to pay by card?
Yes.
Трапилася фігня. Мене до такого не готували. Мій улюблений Приватбанк. Я приходжу на залізничну станцію, щоб купити квиток. Хочу зробити оплату картою. Оплата не проходить. В цей момент Приватбанк вирішує, що мене грабують, і блокує мені карту. Я приходжу додому, підключаюсь до інтернету, заходжу в Приват24, бачу, користування картою є обмеженим. І така кнопка в мене «Розблокувати карту». Я її натискаю, мене запитує: карта у вас, ви впевнені, її вас не вкрали, кому ваша карта не потрапила до рук. Нажимаю «Так», карта в мене, все гаразд. Наступне запитання, чи підтверджуєте ви списання коштів, і далі сума 24 долари за мій квиток. Звідси з Кетапанг до Йог'якарти. Я кажу ні, я цей платіж не хочу підтверджувати, оскільки я за нього вже тільки що заплатив кешем. Я не хочу іще раз зробити списання. Я натискаю ні. Як виявилось потім, як мені сказав менеджер Приватбанку, треба було погодитися, з вас би списало, а потім ви нам напишіть на повернення коштів. Ага. Я натискаю «Не погоджуюсь на цей платіж». Все, ваша карта заблокована без можливості відновлення. Отак про мене потурбувалося. Тепер оцей ось пластик, його просто можна взяти отак і викинути.
Чалапаємо далі. Як виглядає залізниця в Африці, ми бачили в Танзанії. Як це відбувається в Австралії? Ми з вами приїхали із Сіднею в Мельбурн. Ну і зараз перша азійська залізниця в Індонезії, острів Ява. Окрім звичних зброї і наркотиків, не можна перевозити тварин і фрукти зі специфічним запахом. Тварин мається на увазі змій. Квиток сам собі надрукувати можеш, а от NFC не працює.
Сьогодні цим індонезійським поїздом я просунуся далі ще на 541 кілометр і їхати мені цілий день, 11,5 годин. Чесно кажучи, я мав собі думку, що зараз я побачу все найгірше, що я знаю про залізницю. Але ні, суперкомфортний поїзд і ціна питання 24 долари. Оце отут тільки треба трошки заскочить.
Я не знаю, чи це мій вагон. Я квиток показав, мене пропустили, але я брав самий дешевий квиток, а тут так все цивільненько з кондиціонерами.
А далі я лечу між пальмами і рисовими полями по найбільш заселеному острову світу – Ява, Індонезія. За площею це трохи більше, ніж Гондурас, 1/3 Норвегії.
На Яві живе 155 мільйонів населення. Уявляєте, скільки треба рису, щоб прогодувати таку ораву? В закладах громадського харчування різного рівня пристойності завжди можна знайти, окрім рису, в меню і таке блюдо, як лапша. Сама звичайна наша мівіна. Ну це саме мене наздогнало і в поїзді.
Surabaya tuh paling malam jam 20.15.
Йолки-палки, мівіна 80-го левела. А Вальпараїсо зараз, мабуть, стейки із акули.
Sampai ada yang tertinggal di dalam rangkaian kereta. Untuk informasi, pintu keluar berada di sebelah selatan dari arah datangnya kereta api.
Це такого я ще не робив. Поїзд на зупинці, з того боку заходиш і з цього виходиш. Ідемо далі.
Тут є коротка дорога, отуди під кирпіч, і ми на вулиці.
Практично алея зірок.
Чи знаєте ви індонезійську ніч? О, ви не знаєте індонезійської ночі. Практично Микола Гоголь, українська класика.
Починається все, як я не люблю. Поночі по мегаполісу. Ось я, здається, і прийшов.
Hello. Ну, ось тут я й ночую. Байкер-клуб. Хочеш краще пізнати країну, будь ближче до людей, живи як місцеві.